Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам представити свій власний велосипед, якому вже чотири роки. За основу був взятий алюмінієвий велосипед Spark на двадцять дев'ятих колесах. І от я вирішив поставити на нього кареточний мотор. Тоді це все-таки, ця двіжуха таки починалася. І думаю, чому б не спробувати.
Хочу вам поближче показати, як виглядає цей двигун. Він редукторний. Значить, сам двигун Bafang.
Замовляв я його на O L X. Звісно, що він був не новим, але в дуже гарному стані. Пробіг у нього, мабуть, був мінімальний, тому що виглядів він як новий.
Він, до речі, дуже легенько монтується. Штатна каретка викручується, знімається. Там, значить, оцим Bafang кареточному двигуні вже є вмонтовано все в одному корпусі, і нова каретка, навіть контролер був. Ну, контролер я, звісно, що не залишив заводський, я його оттуда випаяв. Просто вивів п'ять проводів, значить, там на датчики хола і три фазних провода. І все. І все загерметизував, щоб вода не попадала, і встановив туди. Продавець мені поклав нову зірку, гайки, щоб я зажав зліва і справа. Вже не пам'ятаю, скільки це все коштувало, але на той час це було недорого. Як я вже казав раніше, за основу брався велосипед Spark, алюмінієва рама. До речі, за ці чотири роки показало себе дуже хорошо, ніде нічого не тріснуло, не погнулося. І що ви думаєте, друзі, також за ці чотири роки я стер дві покришки заводські, які були з заводу, і тому замовив дві нові, двадцять дев'ятий радіус, поставив той самий протектор, все те саме, дорогі покришки замовив. Але нічого не поробиш, це розхідник, і його потрібно міняти, для того, щоб далі можна було експлуатувати цей велосипед. Корпус для батареї також замовляв на O L X разом з багажником. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, по-моєму, да, десять ес чотири пе, десь на п'ятнадцять-чотирнадцять ампер. Нові елементи використовував. Десь можна їздити років три-чотири, про батарею навіть не думати. Вона в ідеальному стані, не просідає, нормально тяне, швидко. Запас ходу, до речі, цього велосипеда становить десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів. От зараз хочу продемонструвати, як це все працює. Вмикається одною кнопочкою і все.
Зараз хочу поміряти, яка напруга. Тут напругу не показує, просто шкала. Швидкості перемикаються таким чином. Ось до ручка газ.
Так все працює. У нас знаходиться контролер, провода, байпаса тут немає. Тобто вивів з мотора е, три провода, три фазних провода і датчики холу. Все. Більш нічого не робив. Установив, закрутив, на герметик намазав, щоб не відкручувалось. Багажник, батарею сам збирав, все це сам.
Так, друзі, качаємо десь один і дев'ять дві атмосфери на заднє колесо, на переднє один і дев'ять і будемо вирушати на тести. До речі, хотів би ще сказати, немаловажний деталь, багажник витримує двадцять п'ять кілограм, тому що він алюмінієвий, груба проволока, класний багажник. Я вже не став показувати, я заміряв напругу, десь показав вольтметр тридцять сім вольт. Це можна сказати, що повністю розряджений акумулятор, але все-таки я його, щоб не затягувати відео, не став заряджати. І вирішив проїхатися так, як є, на такому акумуляторі розрядженому. І дивіться, будь ласка, що в мене з цього вийшло. Рухатися буду під горку зразу до перехрестя, потім буду звертати направо, там ще більша горка. І от дивіться, будь ласка, як велосипед себе поводить в таких от екстремальних умовах при розрядженому акумуляторі. Звісно, що спідометр трохи неправильно показує цей штатний, тому там можна відрегулювати його, потрібно ввести радіус колес, і він почне правильно показувати. Я вже цим не займався, а залишив усе по замовчуванню. Можна побачити, що батарея просідає, але він їде, набирає навіть швидкість під горку. Звісно, що я трохи допомагаю, підкручую педалі.
Не подивився, на якій швидкості знаходиться зараз кампанела, на якій швидкості велосипед. Я щось забув все подивитись. Але от зараз виїду на рівну дорогу і почну пришвидшуватись, почну переключати передачі на велосипеді, тож дивіться. Тобто процес перемикання швидкості в цьому велосипеді, так як в звичайному гірському. Ви на рулі перемикаєте, і кампанела перекидає цеп на різні зірочки. Значить, якщо на більшу, значить менша швидкість, під горку можна підійматися. Якщо на меншу зірочку, то буде більша швидкість. По відчуттям десь тридцять-тридцять п'ять кілометрів за годину. Хоча спідометр показує десь сорок сім сорок вісім, тут можна подивитися. От їду, це рівна дорога, їду. Шум від мотора мінімальний, ну звісно, що він трохи більший, ніж у мотор колеса, тому що там і цеп задіяна. Редуктор також дає певний шум, тому на відео, я думаю, вам чутно, як працює кареточний двигун. От зараз вже буде перехрестя, і я буду повертати направо.
Дуже великий плюс цього велосипеда, що на ньому можна от реально проїхати п'ятдесят-шістдесят кілометрів на одному заряді. Він, тобто, так не просідає. Я вже кажу, що я на розрядженому акумуляторі їду. Ну, я і під горку виїжджав, ви тільки що бачили, і по рівній дорозі він набирає. І регулюється швидкості дуже прикольно. Тобто я під любу горку, навіть на подсадженому акумуляторі можу виїхати, поставивши на велосипеді саму більшу зірку, і я виїду. Я думаю, що такий пробіг пов'язаний з тим, що все-таки присутній редуктор. Тобто на двигун, на сам двигун немає такої нагрузки, як на мотор колесі. За що цього, що є редуктор, двигуну не важко крутитися, і тому він споживає дуже мало напруги. Мені здається, що моя думка вірна, але якщо хтось знає, то підскажіть, де я помиляюся в своїх роздумах. Я пов'язую це з редуктором, що такий великий пробіг на, можна зробити навіть на розрядженому акумуляторі і виїжджати під любу горку. Буду трошки пришвидшувати це відео, щоб вам було цікаво дивитися його. Зараз я буду вже розвертатися, їхати на базу. Тому давайте трошки пришвидшимось. Ось ми вже під'їжджаємо до місця нашого старту, звідки ми стартували. Що хотілося б на завершення сказати про цей велосипед. На мою думку, получився класний велик. Дивіться, чотири роки, чотири роки він мені слугує. Кожен день літом майже я їжджу на ньому. В магазин, на рибалку, да будь-куди на ньому можна їхати.
Дуже великий плюс, я вже повторюю, ще раз хочу сказати, цього велосипеда, що в нього великий пробіг. Він на повному заряді може проїхати реально п'ятдесят-шістдесят кілометрів. І ще великий плюс – це те, що за чотири роки я просто от, тільки поміняв е, покришки. Дві покришки на дев'ять, на двадцять дев'ять я поміняв. Але все-таки цей велосипед, мабуть, думаю, буду виставляти на продажу, тому що в планах дуже багато різних проєктів. Хочу зробити на фат гумі швидкий велосипед, можливо, на двадцять шостих колесах, а може і на двадцятих, не знаю, побачу. Тому буду продавати цей велосипед, скільки планую, ну, десь тисяч двадцять, я думаю, буду просити за нього. Він реально в гарному стані, по лакокрасочному, там все в ідеалі, алюмінієва рама, ну ви все самі бачили, як він їде. Тому е, телефон буде під відео, звертайтесь, пишіть, відправлю новою поштою без питань. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою, до побачення. До речі, зарядка в комплекті є на два ампери, якщо що.